Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео хочу оглянути ще одну класичну шахову партію. Це Михайло Ботвіннік за білих і також Хосе Рауль Капабланка за чорних. І в цій партії у нас грали чемпіони світу з шахів. Вони не були чемпіонами світу, зрозуміло, що в один час, але тим не менш в історії шахів обидва якраз були чемпіонами. І давайте дивитись, що ж у нас відбувалося в цій партії. Отже, де чотири, кінь еф шість, це чотири, е шість, Ботвіннік за білих, Капабланка за чорних. І далі після кінь це три, слон бе чотири у нас виникнув захист Німцовича. А далі було е три, де п'ять, і після а три, слон це три і бе це виникає доволі типова позиція для цього дебюту. Ну і також чорні проводять це п'ять, теж хід дуже стандартний для захисту Німцовича. Далі було це де, е де, слон де три, рокіровка кінь е два. А чому саме кінь е два? Оскільки кінь в майбутньому може перейти на еф чотири або на же три. Ну, але зрозуміло, що кінь еф три теж було гарним ходом. Так теж можна грати в шахи. Отже, що ж далі? Далі було бе шість рокіровка, і отут не слон бе сім, що ми звикли робити після бе шість, а слон а шість. Чому так? Справа в тому, що слон на бе сім буде стояти доволі пасивно, а у білих навпаки класний білопольний слон. І тому чорні його вимінюють. У цього обміну є певний мінус, такий, що кінь на полі а шість стоїть не дуже зручно, але тим не менш сам по собі обмін стратегічно він буде якраз для чорних дуже-дуже дуже гарним. Дивимось далі, позиція поки що лишалась приблизно рівною, і ми бачимо оцінка плюс нуль один, вона про це якраз і свідчить. Отже, ферзь де три, це чотири, ну і тут доволі цікавий план від а, якраз Капабланки, а, закрити центр і далі грати на ферзовому фланзі. Отже, ферзь це два, кінь бе вісім, теж, до речі, мені подобається цей е, маневр коня, оскільки кінь на шість стоїть насправді погано, кінь переходить на більш сильне поле на це шість. Білі ж, в свою чергу, грають кінь же три, і отут початок невірного плану від Капабланки. Насправді була зараз позиція у нього нормальна, і е, треба було все-таки не відводити коня так далеко на край дошки. Ну, доволі відомий є вислів, що конь на краю дошки стоїть погано. І якраз в цій партії ми будемо свідками цього е, прикладу. Отже, кінь е п'ять. Сама по собі ідея перевести коня на поле бе три, вона має місце бути, але в чому її проблема? В тому, що кінь на бе три стоїть погано, і після ферзя чотири, ну, задля цього кінь пішов на бе три, щоб з'їсти пішака, а ще й ферзь теж дуже далеко відходить від центру і особливо від королівського флангу, де білі можуть розпочати атаку.
Що ж було далі? Е п'ять, кінь де сім, ферзь еф два, і білі починають вести пішаків вперед. І якщо зараз ще там дати їм зіграти еф п'ять, то у чорних вже будуть дуже і дуже суттєві проблеми. А саме тому доводиться грати еф п'ять чорним, що Капабланка і зробив, але це дозволяє з'їсти на проході і все одно зіграти еф п'ять. Можливо, в цій редакції для чорних це менш, менш небезпечно, але все одно еф п'ять дуже і дуже сильний план. Далі було тура е один, тура е вісім, правильний план за чорних підміняти трошки фігури, але все одно весь матеріал обміняти не виходить, і головне, що залишається у білих ферзь в атаці на короля. Отже, що було далі? Король же сім, ну, оцінка ви бачите самі, вже плюс чотири, у білих вже позиція близька до виграної, але все одно тут важливо точно провести партію наприкінці, оскільки дуже багато, я думаю, що прикладів було таких і у вас в партіях, і ви бачили самі, коли позиція виграна майже як завгодно, але все одно треба ще це реалізувати і довести в реальній партії. Отже, ферзь еф чотири, ферзь е вісім, ну і далі найкращим ходом за білих був хід ферзь це сім шах, але ферзь е п'ять, хоча комп'ютер пише, що помилка, все одно залишає велику перевагу за білими. Ну і тут ферзь е сім, а, теж помилка вже за чорних, але знову ж таки скажу, що у чорних вже і тут а, теж були проблеми. Ну, комп'ютер радить зіграти аш шість, пише, що після цього ходу а, у чорних все-таки проблем а, поменше, і це дійсно так. Але все одно аш шість ми можемо зіграти, наприклад, аш чотири потім, і у білих залишається дуже сильна атака на короля, хоча відразу якось в один або два ходи білі все-таки не перемагають. Отже, що ж було в партії? Ферзь е сім. Ну, насправді дуже логічний хід, оскільки чорні блокують пішака. Але чому це помилка? Оскільки у білих знаходиться дуже класний варіант, який і знаходить у нас Михайло Ботвіннік, слона три. Тактична ідея, ми нападаємо на ферзя і за допомогою жертви свого слона відволікаємо якраз ферзя від поля е сім. Ну і також від захисту коня на полі еф шість. Отже, слона три, ферзя три, чорні мають з'їдати цього слона, у них іншого не було гарного ходу, ну і далі кінь аш п'ять. Ще одна красива жертва, користуємось тим, що з'їдати конем не можна через зв'язку, і змушуємо чорних з'їсти пішаком. Далі ферзь жи п'ять, король жи вісім, ферзь еф шість, а, точніше, король вісім, ферзь еф шість, король жи вісім тепер, і просто е сім. І білі якраз мають на це час, оскільки зараз а, у чорних шахи, звісно, що є, але вони згодом закінчуються, і після того, як шахи закінчуються, у білих буде виграна позиція. Отже, давайте дивитись, як тут нам бігти від шахів. Біжимо, звісно, що ми вперед, а також не працює обмін ферзей, тому що тоді наприкінці варіанту наш пішак пройде, пішак на полі е сім.
Тому доводиться грати ферзь де три, і шахи дуже швидко закінчуються. У чорних з'їдаємо пішака на аш п'ять, і тут важливо те, що тепер у нас є перекриття ходом же чотири. Ну і все, ферзь е один, король аш п'ять, шахи нарешті закінчились, і все. Позиція безнадійна для чорних, загрожує перш за все хід ферзь еф вісім, і це буде мат. Ну і якщо зіграти аш шість, то тоді все одно ферзь еф вісім, король аш сім, і просто проводимо пішака у ферзі. Найпростіше і найсильніше, найголовніше для білих, ну і далі дуже легко перемагаємо з зайвим ферзем. А що тут відмічу в цій партії? А, партія насправді реально дуже гарна від Ботвінніка, ну практично ідеальна партія, і вона якраз показує, що коли ви відводили свої фігури від короля дуже далеко, ну як в цій партії було, ну давайте повернемось, наприклад, в цю позицію, то ми бачимо, що зараз біля короля у чорних лише кінь, ну а в у білих ферзь, кінь і пішак на полі е шість. Насправді теж дуже важлива бойова одиниця. Цей пішак, без нього всіх проблем у чорних не було, які виникли в партії. Ну і далі спокійно підсилюємо свої загрози, і а, якраз фігури чорних, які залишились поза грою, ферзь та кінь, особливо на полі бе три, вони якраз не приймають участі в захисті свого короля. Ну і також, що дуже важливо, що вам треба вміти, що називається, добивати суперника, і отут слон три якраз дуже сильний хід. Ну і далі кінь аш п'ять, продовження тієї ж ідеї. І виникає позиція, в якій від ходу ферзь еф вісім у чорних немає гарного захисту, і коли шахи закінчуються, якраз білі ставлять мат або як мінімум проводять пішака у ферзі. Отже, дуже класна партія від Михайла Ботвінніка, і він якраз демонструє сильну позиційну гру, програючи Хосе Капабланку. Всім дякую за увагу і до зустрічі!